Усім привіт! У мене в коментарях запитували, з яких причин можуть відібрати дітей українців. На жаль, це така поширена проблема не тільки в Данії, але в інших країнах Європи, куди приїхали українці і здобули собі тимчасовий захист. І в Данії також є така проблема. Я прикріплю скріншот посту одного адвоката датського. Цей пост написаний російською мовою, оскільки цей адвокат, вона не українка, вона з Латвії, латишка, але вона там описує ситуацію, що із шістнадцяти її справ, які стосуються відбирання дітей із сім'ї, чотирнадцять – це українські сім'ї. І вона пояснює, чому так відбувається. Вона каже, що для того, щоб у вас відібрали дитину, не також і багато для цього треба. Достатньо того, що дитина може просто прийти до школи, сказати, що її б'ють батьки, і навіть, може, один раз вдарили. Достатньо цього, що це почує вчитель або директор, і вони передають цю інформацію в поліцію, і поліція відкриває справу, ну і починається розслідування. Я вам рекомендую уважно прочитати пост цієї адвокатки, а також коментарі під цим постом. Там є цікава інформація. В одному з коментарів українка, одна жінка з України, пише, що на її особистому прикладі в неї була ситуація з іншою родиною, в якій мати була неадекватна, як вона пише, вона била дітей, і це бачило багато людей, але ніхто нічого не робив, ніхто не повідомляв нікуди. Ну, і її би це і не стосувалося, але ну, я в якийсь день її дитину відправили в один садок з дитиною цієї жінки. Це були два хлопчики. І хлопчик тієї жінки, яка постійно била свого сина, розбив голову сину цієї жінки. І тоді її терпець урвався, вона почала, ну, щось робити, вона пішла до дирек... до вихователя, до директора, вона почала на це скаржитися, просити, щоб її сина перевели в інший садок, але вона нічого не змогла врешті-решт зробити. Ця дитина так і залишилася у цій групі, і дітей у цієї жінки так і не відібрали. Тобто бувають різні ситуації. Тобто я раджу вам не лякатися, прям, що так масово відбирають. Ні, це не, не відбувається масово. На це мають бути якісь причини. А, а також у коментарях ця адвокатка, вона написала посилання на статтю в якій розповідається, з яких причин можуть відібрати дітей, ну, загалом в Європі, в Європі, в, у всі, ну, в різних європейських країнах. Тому також ви можете ознайомитися із цією статтею. Зараз я вискажу свою особисту думку, чому може так відбуватися. Ну, з тих спостережень, які я спостерігаю, от, як ставляться взагалі до дітей в Данії. Ну, наприклад, я за освітою викладач, і я працювала декілька років в Україні в школі вчителем. Це було три різні школи, вони були сільські. Ну, що можна сказати? В Україні, звісно, набагато більше батьки там б'ють своїх дітей. Ну, з того досвіду, який був у мене взаємодії як вчитель і з учнями. І це були сільські школи, там взагалі така проблема, що батьки таких дітей в селах, ну, вони багато хто не розуміє, що бити дітей не можна, а якщо і розуміють, то вони не вважають це щось, ну, дуже поганим. А в Данії, навпаки, інша ситуація, тут взагалі от категорично не можна бити, і особисто на вулиці, прилюдно, якщо хтось побачить, то можуть поскаржитися. Ну, в Данії тут взагалі тут така, який менталітет, що, ну, є така традиція, якби писати скарги, да? Тобто в Україні ми як робимо? Ми йдемо розбиратися усно з цією людиною, ну, спочатку, да, ми намагаємося якось владнати конфлікт. А тут в Данії трошки інакше, вони, ну, може хтось іде усно, але більше така частина людей, вони пишуть скарги, ну, якщо вже вони вирішили поскаржитися, от. І вони це можуть написати, звісно, не повідомляючи вас, і ви вже постфактум можете дізнатися, що на вас хтось поскаржився. Ну, така ситуація. І там от у цьому пості цей адвокат пише, що для того, щоб у вас відібрали дітей, не обов'язково бути прям дуже поганим, дуже поганими батьками. Достатньо того, що дитина може просто прийти до школи і сказати, що її побили чи вдарили навіть там один раз батьки. Розкажу одну реальну історію, яку мені розповіла моя донька, яка трапилася в її школі. Один хлопчик з України, ну, всі українські діти, які вчаться в цій школі, вони всі одне одного знають. Ну, навіть якщо вони в різних класах, вони все одно, все одно спілкуються. І ось був один хлопчик, він був підліток, років чотирнадцять йому було. І, і він прийшов до школи, і у нього, у нього склалася якась конфліктна ситуація з іншим підлітком цієї школи. І він почав, ну, чи то він плакав, стояв в коридорі, чи то він дуже так емоційно себе поводив, чим привлік, ну, якби увагу директора школи. Йшла директор, але хлопчик не знав, що це директор школи. Ну, може, він подумав, що це якась вчителька. Він не надав цьому значення. І коли ця директорка підійшла, почала питати, що сталося, він сказав, ну, почав говорити, що у мене побив хлопчик з іншого класу, ну, тобто це був або данець, або ну, якийсь іноземець, тобто не українець. І, ну, звісно, директорка почала розпитувати. Я не знаю, як там склався, склалася розмова, але хлопчик обмовився, що вдома його також б'ють. Так от, директорка звернула увагу не на те, що цього хлопчика побив інший хлопчик школи, вона звернула увагу на те, що цього хлопчика вдома б'ють батьки. І що вона зробила? Вона написала скаргу відповідні служби, ті звернулися до поліції, відкрили цю справу, і був суд, і через деякий час цього хлопчика таки забрали з цієї родини, і куди він подівся, ми не знаємо. Тобто моя донька каже, що вони не знають. Він більше в тій школі не вчився, коли вже було прийнято було рішення суду його забрати. І от куди його забрали, що з ним ніхто так і не знає. Ну, тобто, ну, я можу тільки здогадуватися, що зазвичай дітей, яких забирають, їх віддають в інші родини, тобто датські. Тобто, ну, уявіть собі, да, дитина приїхала з України, в країні, в якій йде війна, вона і так у стресі, вона в чужій країні, чужа мова, її б'ють у школі інші діти, і тут ще його забирають із родини, від батьків. Ну, така ситуація стресова, ще більше додає стреса. Справа в тому, що так батьки можуть себе поводити, можливо, вони в Україні і не вели себе так, да? Але всі приїхали у, у стресі. Тобто, ну, немає людини, у якої немає стресу через ситуацію, в якій ми опинилися всі в іншій країні. І тому я не виправдовую зараз батьків, тому люди зазвичай в них накопичилася ця агресія, і вони не можуть з, з нею впоратися. І вони цю агресію якби на своїх дітей. Ось. А, але що треба робити? Звісно, це неправильно агресію направляти на своїх дітей. Треба з цим боротися, треба, тобто, заспокоювати себе, звертатися до спеціалістів, зокрема до психологів, до психіатрів, якщо потрібно пропити якийсь курс ліків, там, можливо, антидепресантів, і заспокоїти себе. Звісно, самому треба впоратися зі своїм станом, агресивним або стресом, або депресією. Звісно, не треба це е, зливати на своїх дітей. От що я думаю з цього приводу. Напишіть свої думки у коментарях, що ви думаєте. Якщо ви живете в інших країнах, напишіть, як ця ситуація в інших країнах вирішується і чи взагалі актуальна ця ситуація для інших країн. Дякую за увагу.